Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Доброго дня, шановні присутні! шосте грудня відзначається День Збройних сил України.
Це свято для тих, хто мужньо і достойно захищає нашу батьківщину, ті, хто боронить за наш з вами мир та спокій.
Цей день щиро вітаємо всіх хлопців, чоловіків, військовослужбовців, воїнів-героїв з Днем Збройних сил України.
Бажаємо вам усім незламної волі, подолання труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх ваших мрій і побажань.
Зе Ес У – це не просто абревіатура, це символ сили, гордості, звитяги усієї країни. Тому дякуємо Збройним силам України.
Дякуємо за те, що сміливо знищуєте. Дякуємо за те, що не жертвуєте своїм спокоєм заради збереження нашого. Дякуємо, що сміливо знищуєте окупантів, які не шкодують наших мирних людей, жінок та навіть дітей.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Дякую Збройним силам України.
За нашу рідну Україну вже зберегли на всі віки. Низький уклін і тричі слава вам, українським захисникам.
Дякуємо Збройним силам України.
Ми діти держави, де воля і мир. Не хоче війни наш народ богатир. Стоять матері і батьки повсякчас на варті свободи і щастя для нас.
Немає слів.
Дякуємо Збройним силам України.
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш, там, де земля горить. Уклін низький вам, воїни солдати.
Дякуємо, що своїми щоденними подвигами та своєю надпотужною обороною показали всьому світу, що ми є воїни і армія номер один. Ми пишаємося вами, весь світ пишається нами, українцями.
Дякуємо Збройним силам України.
За кожне врятоване життя.
Дякуємо Збройним силам України.
За кожне звільнене місто і село.
Дякуємо Збройним силам України.
За кожен прожитий день.
Дякуємо Збройним силам України. Низький уклін героям, які віддали життя за свободу України, котрі не народять ні, ба- ні дочки, ні сина, котрих не приголубить рідна мати. Ми пам'ятаємо вас та завжди будемо пам'ятати. Дякуємо Збройним силам України.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною свого власного життя ти нос алтер Америці, Європі, борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви зшию сорочину, ворожа куля серце не торкнись. Живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн повернись.
Дорогі наші захисники, саме ви захищаєте тих, кого любимо, рідних, близьких, батьківщину. Ви ті, хто готовий віддати життя за українську землю.
Ми щиро дякуємо вам за мирні міста і села, за наш спокійний сон. Ми щиро любимо рідну Україну та віримо в перемогу. Слава Україні!
Слава Україні! Нашим З С У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розквітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим З С У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай лиху годину Бог оберігає. Слава нашим З С У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійний Ми ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим З С У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.